У батьків народилася дівчинка, красуня, принцеса, мамине й татове сонечко. Ще у пологовому будинку лікарі надають матері перші рекомендації щодо догляду за принцесою. Потім з мамою дівчинкою повинен побесідувати дитячий гінеколог перед вступом до дитсадку і школи. Зрештою, зі шкільного віку рекомендовано щорічне відвідування спеціаліста, а за наявності скарг – частіше.
Відвідувати дитячого гінеколога потрібно не тільки коли є яка, якісь скарги чи почалися проблеми, а профілактично. Відвідувати для того, щоб отримати свої рекомендації на кожний період дівчинки. Є свій гігієнічний уход, а також потрібно проводити бесіди з дівчинкою, щоб вона не соромилась і могла завжди запитувати у матері, розуміла, що є лікар, якому можна звертатися, якщо є якісь скарги.
Жіноча система завжди змінюється, починаючи ще з внутрішньоутробного розвитку. На неї значно впливають гормони, тому потрібно профілактично проходити огляди не тільки дорослим жінкам, а й дівчинкам. А коли вже варто говорити з ними про контрацепцію? І хто це повинен робити – мати чи лікар?
Про такі теми потрібно говорити з дитиною одразу, просто на, на, на різний возраст. Ми розмовляємо на ці теми по-різному. Це не должно виявляти у дитини якусь сором'язливість, щоб вона могла спокійно звертатися за допомогою і к матері. На прийомах у нас ми допомагаємо матері розмовляти на ці теми, дівчинки правильно задаємо питання.
Чи може звертатися мати без дитини, запитали ми у лікаря, адже у жінки можуть бути якісь занепокоєння з приводу стану здоров'я доньки.
Обов'язково може прийти мати без дитини, ми можемо з нею проговорити все питання, а також може і дівчинка прийти, але по законам України це після шістнадцяти років. Вона може прийти без мати, ми можемо відповідати їй на всі питання.
Одне з розповсюджених дівочих питань до лікаря-гінеколога – як позбавити щомісячної слабкості, нездужання, болю, пов'язаних з певними фізіологічними процесами.
Для цього і є профілактичні огляди до періоду перших менструацій, щоб запобігти цим болячим менструаціям. Період препубертату – це до одинадцяти-дванадцяти років, коли ще дітки теж не такі сором'язливі, з ними можна розмовляти про здоровий образ життя, перевірити, що нема запалення у дівчинки, що розвиток в неї правильний, і це запобіжні засоби, щоб цей менструальний цикл протікав нормально. Не треба турбуватися, якщо на першому році цей менструальний цикл нерегулярний.
Він встановлюється за рік.
На другому році через нерегулярність вже бажано звернутися до фахівця, аби визначити, із чим це пов'язано. Можливо, мають місце надмірні фізичні навантаження або стресовий стан дівчинки, чи якісь інші особливості організму, каже Віталія Володимирівна. Якщо ці проблеми виявлені своєчасно, то вони швидко і легко лікуються і в майбутньому не матимуть впливу на репродуктивне здоров'я дівчини.